Зберігайте це відео, адже зовсім скоро ви захочете придбати тут квартиру. Синергія Сіті поруч з Ірпінською набережною — ідеальне місце, аби придбати квартири тут для життя або під інвестиції. І ось чому. Це Ж К бізнес-класу і флагманський проєкт будівельної групи «Синергія». В трьох хвилинах від комплексу знаходиться річка з набережною, прекрасно облаштованою для будь-яких потреб. В проєкт входять п'ять кілометрів зелених променадів крізь всю територію комплексу, свій сквер та двір-парки для мешканців. В Синергії Сіті ми робимо акцент на вашій безпеці та комфорті. Саме тому тут створена своя обслуговуюча компанія та розумні рішення в усьому: від системи відеоспостереження, якою ви керуєте на смартфоні, до інклюзивних вхідних груп та екологічних рішень в освітленні прибудинкової території. Найкращий момент для інвестицій саме зараз, адже в Синергія Сіті є житло на різних етапах готовності, починаючи від котлована і закінчуючи готовими квартирами. Ми пропонуємо зручний графік платежів, який ви можете налаштувати під свої потреби. Будівельна група «Синергія» вже вчетверте отримала всеукраїнську премію «Вибір року», тож ви можете бути впевнені в високій якості виконання будівельних робіт. Пишіть мені, і я підберу вам найкращу квартиру в Синергія Сіті для життя і під інвестиції.